Класно.
Ти що розлігся?
Що, нічого, лягай, он подивишся разом зі мною. На зорі дивлюся і пахучку нюхаю. Прикинь?
Ух ти. Прикольно.
Ага. І ще й пахне класно.
Так а що ж це таке?
Автомобільна пахучка у підсклянничок. Давай світло включимо, то покажемо нормально. Це в нас, друзі, ось така прикольна пахучка з проекцією зоряного неба на стелю вашого автомобіля. Це аромадифузор, який ось так випаровує приємний аромат в вашому автомобілі. Встановити можна ось таким чином просто в підсклянник, якщо він у вас, звісно, є, або за допомогою двостороннього скотча приліпити на панель вашого автомобіля. Дуже прикольна штука, має багато режимів випаровування. Тут їх три штучки. І перемикається ось так, підсвіточка вмикається, або з підсвіткою і зоряним небом одразу. Можна вимкнути, якщо вам не потрібне зоряне небо. Дуже прикольна штука, приємно пахне, коштує недорого, працює на акумуляторі, зарядка Type-C. Провод для зарядки йде, звісно, в комплекті. Для того, щоб замовити, звертайтеся за номером, який зараз бачите на екрані. Дякую.